Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару ближнього світла від компанії BREVIA. Артикул даної фари сто шість сорок один R F X один. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, металеве кріплення і сама фара. Фара на дев'ять світлодіодів, загальна потужність фари двадцять сім ват. Фара в металевому корпусі, корпус у вигляді радіатора, що слугує пасивною системою охолодження у даної фари. Попереду встановлений міцний пластик. Розміри фари: ширина сто дванадцять міліметрів, висота з урахуванням кріплення сто двадцять вісім міліметрів, глибина сорок п'ять міліметрів. Фара під'єднується на живлення з допомогою стандартних дротів, під'єднується як на дванадцять, так і на двадцять чотири вольт. Зараз ми фару під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднали дванадцять вольт до фари, бачимо яскраве біле світло видає фара. Колірна температура заявлена шість тисяч кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, тисяча дев'ятсот вісімдесят люмен. Дана фара має пиловологозахист, також клас ай пі шістдесят вісім. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.